Вітаю! Мене звати Анастасія Чебаненко. Мені 14 років. Я проживаю в селі Шабо Одеської області. Навчаюсь в Шабівському ліцеї. В проєкті Girls in STEM трохи більше року. І я хочу розповісти про свої дослідження. Минулі, теперішні і ті, що тільки планую. Все почалося з однієї історії. Восени на Дністровському лимані я знайшла дику поранену качку. Її крило заплуталося в сітці. Я забрала її додому, доглядала, вела справжній науковий щоденник і назвала її Стемік. Саме вона стала моїм першим піддослідним і надихнула мене глибше досліджувати світ птахів. На польових дослідженнях я спостерігала за міграцією, поведінкою і гніздуванням птахів. Це допомогло зрозуміти, наскільки важливий лиман для їхньої зимівлі та відпочинку, особливо для рідкісних видів, занесених до Червоної книги. А ще важливіше, я побачила, як сильно шкодить птахам сміття. Тому зараз я маю мету створити молодіжну ініціативу, яка буде захищати птахів і очищати водойми. Ми хочемо допомагати постраждалим тваринам, прибирати береги та розповідати іншим, чому це важливо. Моя робота має і наукову, і соціальну цінність. Природа – це не щось десь. Це частина нашого життя. І навіть одна врятована качка може стати початком великої справи.